Нам немає змісту летіти в космос, допоки соціальні проблеми, несправедливості не вирішені на Землі. Людство не мало іншого вибору, ніж іти шляхом побудови наукового комунізму. В двадцятих роках двадцять першого століття земляни стояли на краю самознищення. П'ять секунд до термоядерної війни. Невідома раніше дуалістична секта взяла владу у свої руки і об'єднала весь світ в одну монодержаву. З цього часу людство чекав тільки розвиток, і кроваві конфлікти пішли в історію. З плином поколінь держава стала непотрібною через відсутність насилля і досконалість виробничих процесів, а сама партія чорного та білого втратила свою важливість, перетворившись на маргінальну релігійну секту. Люди все ще працювали, правда, професія в них була тільки одна – рахівника. Всю тяжку і брудну роботу виконували роботи найрізноманітніших конфігурацій. Праця займала чотири-шість годин, не більше, в залежності від дня неділі й потреби в обчисленнях. Для цього достатньо було лише увімкнути спеціальне телепатичне кільце і на рівні свідомості проводити розрахунки. Нікого це сильно не втомлювало, як бухгалтерів чи інженерів минулих поколінь. Мозок людини швидко призвичаївся до такої нескладної роботи, ніби був створений для цього. Винагорода ж за сумлінну працю достойна, прекрасні умови життя, можливість жити на курортах. Так і жили, мандруючи з одного місця на інше. Постійні вечірки, театральні вистави, потік відео та ігор. Їжа для землян мала ціну повітря, як в минулому. Все завдяки термоядерній енергії і синтезу білків. Одяг друкувався на принтері, досить було вибрати бажану модель або ж спроектувати її самому. Суперкари та яхти легко забронювати в додатку при першому ж бажанні. Кожна людина землі жила, неначе олігарх початку двадцять першого століття. Хто ж не хотів працювати, міг вступити в секту чорного та білого. Вони жили в гуртожитку, харчувалися скромно, ніяких вечірок. У них не могло бути дітей та сімей. Суспільство залишало цей вибір як гуманний вихід щодо деяких людей. Вони все одно не хотіли працювати, часто бунтували, вживали наркотики. А в секті їм було спокійно, і вони нікому не набридали. Все обходилось без насилля. Страх же перейти в дану організацію стимулював молодь до сумлінної праці. Так, в секти велике минуле. Вони були чиновники, науковцями, митцями. Але зараз вони вже не потрібні суспільству. Воно і так чудово справляється без них.
Свій час сектанти витрачають на книги та розмови. Інколи вони приходять за новобранцями в свої церкви і проводять з ними бесіду, щоб зрозуміти, чи цій людині дійсно варто йти шляхом чорного та білого. Адже це означає відмовитися від радості життя, курортів, яхт, вечірок і тому подібне. Ось один з маргіналів прийшов проситися покинути мирне життя. Я хочу потрапити в секту чорного та білого. Мені не подобається це життя. Тобі не подобається обрахунок? Ти можеш взяти відпустку на декілька років. Зараз це можливо. Ні, не це. Обрахунок єдине, що мене не бентежить. Коли я в мережі, то я відчуваю себе потрібним. Правда, кому, мені не зрозуміло. Це, напевно, трохи дуалізм. Весь біль я відчуваю якраз через ті радості життя. Біль від життя? В ньому все є. А про медицину такого рівня навіть багатші люди ери експлуатації мріяти не могли. Це все нудно і скучно. Неначе в чуттєвих насолодах люди шукають втечі від тої болі і нудьги, що все, що нас переслідує. Я думаю, що ті, хто жили в еру насилля, були щасливими людьми. Вони могли витрачати свій час на боротьбу з несправедливістю. А ця справедливість, ця рівність, мені хочеться це все зруйнувати. Але я розумію, що людям так добре. Я хочу бути злим і не хочу бути ним. Єдина боротьба, яка зараз існує, вона всередині мене. І це боротьба емоцій. Добре, ти прийнятий. І тобі я відкрию великий секрет. Весь цей світ – інкубатор для того, щоб ми отримували справжні плоди людей, таких як ти. Ми намагалися виховати хороших людей, але не виховання створює поістинному сильних особистостей, а буття. Як м'язи атлета ростуть від вправ до болі, так і емоційний інтелект людини росте від емоційних навантажень. Ми не можемо вирости сильну людину без того, аби вона не пройшла випробування буттям. Це найм'якший варіант, найбільш гуманних з можливих. Тут книги з усіма відповідями лежать на поверхні. Це філософія, мистецтво, всі знання, які нам доступні, ніколи не приховуються. Але мало хто береться це читати, коли є можливість витрачати свій час на розваги. А ти відчув то серцем без книг, без довгих лекцій, вивчення історії партії. Вітаємо у зоряному флоті землян!